Всім привіт! Зараз ми проведемо двохетапне очищення обличчя. Чому це важливо? Наше обличчя впродовж дня контактує з повітрям, з тими сполуками, які знаходяться в повітрі, і, звичайно ж, всі вони осідають на обличчі. Крім того, у нас на обличчі може бути макіяж або засоби догляду, які ми нанесли ще зранку. Наша шкіра любить побути очищеною, поконтактувати з повітрям, подихати. Тому, звичайно, дуже важливим є якісне, делікатне очищення, яке ми маємо проводити увечері. І так, навіть якщо на обличчі немає макіяжу, я рекомендую використовувати молочко для демакіяжу або гідрофільну олію. Ці засоби є в вашому особистому кабінеті. Я використовую молочко як перший етап. Наношу його на суху шкіру обличчя. Ви можете нанести той засіб, який вам підходить. Можливо, це буде гідрофільна олія. Якщо для вас не показане двохетапне очищення, то ви просто вмиваєте обличчя засобом, що піниться, і робите цей ось легкий масаж, який я вам зараз показую, по піні, яка забезпечує ковзання на вашому обличчі. Але ось подивіться, двохетапне очищення дає можливість дещо тонізувати нашу шкіру, провести масаж, зібрати всі сполуки, які не мають знаходитися на шкірі, зв'язати їх, щоб ми могли їх легко потім змити водою. Приділяємо увагу лінії росту волосся, тому що тут часто затримується бруд і косметика, яку ми погано змиваємо. Ті, в кого є чолка, знають, що під нею часто є висипи, саме тому, що на ній затримується різний бруд. Тому важливо проводити двохетапне очищення, особливо якщо ви живете в мегаполісі. Бачите, цей засіб він забезпечує ковзання, тому не потрібно цим нехтувати. Обов'язково розітріть вашу шию, помасажуйте ніс, проведіть вздовж шляхів лімфовідтоку ось такі лімфодренажні рухи.
Звичайно, приділяйте увагу шиї обов'язково, тому що вона і першою починає старіти, бо ми її погано очищуємо і не завжди зволожуємо і захищаємо від сонця. Тепер, коли я помасажувала засіб на обличчі, я його змию водою. І так, перший засіб я змила, моє обличчя вологе, і я буду наносити засіб, який піниться. Це може бути готова пінка для обличчя або мус, але я вам покажу, як робити пінку, якщо це у вас гель в баночці. Ми видавлюємо невелику крапельку цього гелю на ось таку спеціальну мочалку, яку ми використовуємо для душу. Звичайно, ви маєте завести спеціальну таку мочалку для обличчя, щоб вона була призначена саме для вмивання обличчя. Вона у мене волога, намочена водою, і я просто вспінюю цей засіб на цьому девайсі в досить густу піну. І вже готову піну я наношу на моє обличчя. Таким чином, це буде більш м'якший вплив павів і сульфатів, так, які нам теж потрібні, щоб вмити наше обличчя і розчинити все те зайве, яке назбиралося на ньому впродовж дня. Крім того, таким чином ми змиємо і попередній засіб, він не залишиться на обличчі, але цей вплив очисника буде мінімально агресивним. Я також проводжу цю пінку і на повіки. Важливо теж правильно їх очищати. Звичайно, якщо у вас готовий мус, то ви просто його наносите на обличчя. Чекаю декілька секунд і, звичайно, відразу змиваю його водою. Раджу використовувати для змивання ось такий рушничок, який ще вам проводить додаткову ексфоліацію обличчя, так?
Механічно просто ви можете обережно зняти і ороговілі лусочки, які у нас на шкірі, звичайно, регулярно накопичуються. І так, після того, як ми змили засіб, що пінився, протерли обличчя махровим рушничком, ми обов'язково маємо тонізувати шкіру нашого обличчя базовим тоніком. Всі ці засоби є в вашому особистому кабінеті. Я раджу вам проводити таке якісне очищення щовечора, а зранку, коли ви просинаєтесь, вмивати обличчя просто проточною водою або за допомогою зовсім делікатного засобу, адже ввечері ви провели дуже якісне очищення. За ніч ваша шкіра відновилася і зранку вона не потребує додаткових засобів, які будуть змивати і травмувати її. Бажаю вам гарного дня!